Вправа 347. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, давайте подивимося на ці приклади і подумаємо, як їх розв'язувати. Отже, в першому завданні 102 помножити на 15. 102 ми можемо записати як 100 плюс 2 і що множиться на 15. Давайте розкриємо дужки. Тобто нам треба на 15 помножити 100. І на 15 треба двійку. Плюс пишемо, бо тут є знак плюс, плюс 2, що множиться на 15. І це дорівнює. 15 помножити на 100, це 15, після нього треба написати 2 нолики. Тобто це буде 1500. Далі 2 на 15 це 30. Пишемо плюс 30. Ну і це дорівнює. Пишемо 1530. Чудово. Переходимо до другого завдання. Бачимо 999, що множиться на 45. Давайте ми 999 запишемо як 1000 мінус одиничка, що множиться на 45. Розкриваємо дужки. Тоді спочатку 1000 помножимо на 45. Далі пишемо знак мінус, а далі одиничку множимо на 45. І це дорівнює. Ну що ж, 45, що множиться на 1000, це буде 45 тисяч. Після 45 дописуємо 3 нолики. 45 тисяч. І мінус 1 на 45, це буде 45. І це дорівнює. Так, дивимося. Як же нам від 45 тисяч відняти 45? Це буде 44 тисячі 955. І це пишемо, що дорівнює. Так, 44 тисячі 955. Ну, дивіться, чому так? Бо 55 плюс 45 це буде 100, а тут у нас є 9 сотень, ну і разом це буде 10 сотень або 1000. Тобто буде разом 45 тисяч. Сподіваюся, що це зрозуміло. Якщо ні, то можете стовпчик відняти. Переходимо до третього завдання. 29 помножити на 70. Ми можемо 29 записати як 30 мінус одиничка. І все це помножити на 70. Розкриваємо тепер дужки. Спочатку 30 помножимо на 70. Так. А потім знак мінус ставимо. І одиничку також множимо на 70.
І це дорівнює. Ну, 3 на 7 це 21, і дописуємо 2 нолики. 21 і 2 нолики, тобто це буде 2100 мінус, а 1, що множиться на 70, це буде 70. І це дорівнює. Ну, а дивіться, якщо я від 100 відніму 70, у мене буде 30. Тобто це буде 2030. Пишемо це дорівнює 2030. Все, зробили ми і третє завдання. Переходимо до четвертого. 78 помножити на 400. Давайте ми 78 запишемо як 80 мінус 2, що множиться на 400. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку тоді 80 помножимо на 400 мінус 2 помножимо на 400. Отже, ми і 80 помножили на 400, і 2 помножили на 400, між ними знак мінус. Чудово. Як тепер 80 помножити на 400? 8 на 4 це буде 32. Пишемо це дорівнює. 32. Ну і треба дописати 3 нолика, бо тут один нолик і тут 2 нолика. Тобто це буде 32 тисячі. 32 тисячі. Далі 2 на 400, 2 на 4 це 8, і 2 нолики це 800. Пишемо мінус 800. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. Ну, якщо я візьму звідси 1 тисячу, то 1 тисяча мінус 800 це буде 200. Тобто 31 тисяча тоді буде 200. Пишемо 31 тисяча 200. Ну що ж, я сподіваюся, що вам зрозумілі такі міркування. На цьому вправу завершено.